Хей-привіт! Сьогодні ми розкриємо всі переваги та можливості подорожувати з Regiojet з України. Цей перевізник не тільки забезпечує комфорт та якість, але також відкриває безліч можливостей для подорожей по Європі. Тож давайте дізнаємось більше про них та ще їх новий напрям з України. Regiojet – це чеська залізнична пасажирська компанія, а також вони є брендом автобусного транспорту. На сайті при пошуку білету у вас буде невеличка іконка показувати, це рейс залізничний чи автобусний. Їх автобуси є сильним конкурентом перевізнику Фліксбас, хоч і не такі відомі, адже ціни в них того ж рівня і оснащення, тобто там є Wi-Fi, розетки, і коли я їздила зимою, то, здавалось, там навіть був підігрів сидінь. Минулого тижня вийшов ролик про Фліксбас, якщо ви раптом його пропустили, додаю посилання на нього тут. Окрім ціни та комфорту, які ще є переваги в цього перевізника? Перше – це хороше сполучення рейсів з України до Польщі та Чехії. Воно охоплює багато міст цих країн. Друге – велика кількість маршрутів по всій Європі. Це, перш за все, саме автобусних. Третє – зручна система обміну білету. Вони дозволяють здати білет і отримати повернення коштів на баланс, і потім використати їх при бронюванні нового білета, в тому числі, якщо це покриває лише частину його ціни. Наступне – це безпека. В поїздах цієї компанії вже давно запроваджені купе лише для жінок і дітей. Зараз в Укрзалізниці теж є така опція, хоч з'явилась вона лише минулого року. Також в потягу зранку ви можете розраховувати на смачний сніданок, який входить в ваш білет. Це буде круасан, булочка, до них додають джем і масло. І, звичайно ж, напій, кава або чай. Також вам дадуть на початку поїздки пляшечку води. Додатково ви можете замовити ще собі обід за окрему плату. Крім переваг, у компанії є і певні недоліки, або ж трапляються казуси. Перше, у них нумерація вагонів непослідовна, причому завжди, як я помітила. Тож стежте за сповіщеннями на вашому телефоні або ж імейлі, якщо у вас мало часу на пересадку, або ви запізнюєтесь на рейс чи їдете вперше. Друге, попит на потяги такі переповнені в часи свят, наприклад, що часом у вас виявляється не зовсім те місце, за яке ви заплатили. Так у мене вийшло перед Новим роком, коли замість місця окремого сидячого в мене виявилось спальне місце в шестимісному купе. Третє, в них час від часу бувають позапланові зміни маршруту, і посеред поїздки можете ви дізнатися, що до вас чіпляють ще один вагон, точніше до вашого потяга, і ви заїдете в ще плюс одне бонусне місто. Ось така вона, чеська система залізничних сполучень, що тут сказати.
Є деякі нові напрямки, які вже запускає або ж планує запускати компанія до України. Перш ніж я ними поділюся з вами, буду вдячна за лайк та підписку на канал, а також дзвіночок. Це допоможе більшій кількості людей знайти потрібну інформацію про подорожі за кордон з України та різні лайфхаки. З часом Regiojet покращує сполучення з Україною, і за час війни багато українців вже встигли оцінити поїзд з Перемишля до Праги, який є сполученням стиковочним з нашим інтерситі Київ-Перемишль. Детальніше про цей потяг я вже згадувала у відео про перетин кордону залізницею. Залишу посилання на нього тут зверху. А нещодавно з'явився рейс Чоп-Прага. Він є прямим і не передбачає пересадки на кордоні. Також Укрзалізниця зараз обдумує стиковочні рейси з різних міст України для комфорту наших громадян. Це, скоріш за все, будуть поїзди з Луцька та Кривого Рогу. Ціна на місця у спальному вагоні цього потягу є приблизно 20 євро. Згодом ще планується сполучення Чоп-Відень. На цьому у мене для вас все. Дякую, що дивились відео до кінця. До скорої зустрічі!